Як використовувати гальмівну рідину Ipone?
How to use brake fluid with Ipone.
Захистіть робочу зону сухими серветками.
Protect the area with some paper towels or similar. Open the reservoir.
Відкрийте бачок. Під'єднайте ємність для зливу до зливного штуцеру і ослабте його.
Connect the drain reservoir to the drain valve and loosen the valve.
Качайте ручку гальмів, доки не витече стара гальмівна рідина.
Pump the brake lever to empty the old brake fluid.
Закрийте зливний штуцер.
Close drain valve.
Заповніть бачок новою гальмівною рідиною і переконайтеся, що вона тече легко.
Fill up the brake fluid reservoir with the new brake fluid, making sure it flows properly.
Качайте ручку гальмів, доки не відчуєте збільшення тиску.
Pump brake lever until you feel the pressure increase.
Затисніть ручку гальмів і потім відкрийте верхній зливний штуцер.
Keep the pressure on the brake lever and then open the superior drain valve.
Ви побачите, як гальмівна рідина виходить з бульбашками повітря.
You will see brake fluid with air bubbles coming out.
Повторіть цей процес на вентилі супорта до тих пір, поки система не буде містити повітря.
Repeat this process on the caliper valve until the system is free of air.